Вітаю вас! Сьогодні отримала ще одну посилочку предноворічну замовлення моїх клієнтів. І хочу з вами поділитися. Замовлення моїх клієнтів. Ось такі чудові позиції. Це серія Натюрель з маслом оливи, з протеїновим комплексом шампунь. Серія не містить парабенів. В тубах по триста шістдесят мілілітрів, гель для душу та шампунь для волосся. Дуже чудова серія, гарно доглядає, збагачена оливковим маслом, очищує гарно шкіру голови. Гель має приємний аромат. Ось, шампунь гарно очищує волосся, зволожує, надає йому блиску. Ось такі чудові позиції. Ціна в каталозі. Шампуню сто дев'ять гривень, гелю сто дев'ятнадцять гривень. Звертайте увагу на ці позиції в каталозі. Далі замовлення моїх клієнтів. Ось така чудова серія по догляду за тілом. Це серія з маслом ши та з мигдалем. В ній лосьйон для тіла двісті мілілітрів, олійка для тіла двісті двадцять п'ять мілілітрів та гель для душу двісті двадцять п'ять мілілітрів. Дуже чудова серія, неймовірний аромат, хто любить аромат мигдалю. Ціна в каталозі олійки двісті сімдесят дев'ять гривень, гель для душу двісті двадцять дев'ять гривень та лосьйон для тіла двісті двадцять дев'ять гривень. Ця серія має чудовий ніжний аромат мигдалю, легкі текстури, дуже ніжний догляд, дбайливий за вашою шкірою. Подаруйте собі таку насолоду, зверніть увагу на цю серію в каталозі. Вона чудова. Далі в моєму замовленні Ось такі набори чоловічі. Зараз акційна ціна в каталозі грудня. В цей набор входить піна для гоління, бальзам після гоління та шампунь чоловічий. Ця серія з амінокислотним комплексом. Дуже гарна серія. Акційна ціна зараз в грудні на цю серію чотириста тридцять дев'ять гривень. В пінці двісті мілілітрів, в шампуні двісті двадцять п'ять мілілітрів, в бальзамі після гоління сто мілілітрів. Ось така чудова серія. Вона сприяє підтримці здорового стану шкіри. чотириста тридцять дев'ять гривень акційна ціна в грудні. Ось такі чудові туби. Зручно поставити в ванній кімнаті. Ось вона покращує гідратацію шкіри, ця серія, призводить до зменшення дрібних зморшок. Шампунь буде гарно зволожувати волосся, волосся набуде міцності, гладкості та блискучого вигляду. Ось такий чудовий набір для ваших чоловіків. Замовлені два набори у клієнтки. Так що звертайте увагу. До тридцять першого грудня ще діє акційна ціна в каталозі. Далі в моєму замовленні кремові тіні для повік. Це чудові дуже тіні, три грами, дуже економічні, вони не забиваються в лінії на повіках, не розсипаються і не течуть. Забезпечують тривале використання, не пересихаючи та не перебиваючись на шкірі. Мають шовковисте покриття та плавне нанесення. Зараз вам покажу пакування. Ось таке чудове пакування, дуже стильно виглядає. Скляна баночка, такий стильний чорний ковпачок. Це тон рожеве сяйво. Зараз вам покажу, як він виглядає. Ось такий тон, рожеве сяйво. Дуже гарний такий тон, ніжний. Так що звертайте увагу в каталозі на ці кремові тіні.
три грами в упаковочці. Ціна цих тіней сто дев'яносто дев'ять гривень. В асортименті чотири відтінки. Є яскравіші, помаранчевий, червона глазурь, коричневий цукор. Так що звертайте увагу. І під ці тіні по акційній ціні можна придбати зараз праймер, основу по сто шістдесят дев'ять гривень, щоб ваш мейкап тривав, тримався весь день. Далі в моєму замовленні шампунь доктора Туни Віталізін з пептидом капіксилом для зміцнення волосся, з вітаміном бе п'ять та екстрактом часнику. Дерматологічно протестований. В упаковочці двісті двадцять п'ять мілілітрів. Ціна шампуню сто дев'ять гривень. Дуже чудовий шампунь, гарно живить, зміцнює волосся, лукові цибулинки вашого волосся зміцнює, укріплює для посічених кінчиків, а також у кого лупа. Дуже чудовий шампунь. Звертайте на нього увагу, дерматологічно протестований, сертифікований продукт. Капіксил – це пептидний комплекс, збагачений екстрактом чеснику, шампунь, і він гарно відновлює волосся пошкоджене. Так що звертайте увагу. Чудовий шампунь. Ціна сто дев'ять гривень, двісті двадцять п'ять мілілітрів. Є в великих упаковочках по п'ятсот мілілітрів сто п'ятдесят дев'ять гривень. А також в цій серії є маска для волосся та концентрат для волосся. Можна підібрати повну серію по догляду, комплекс, який буде дуже гарно працювати з вашим волоссям. Далі в моєму замовленні ще ось така зубна паста доктора Туни з чайним деревом та з м'ятою, сто дванадцять грамів, дев'яносто дев'ять гривень в каталозі вона, без ес ел ес, без глютену, без флориду, без фарбників. Вона має гелеву текстуру, дуже приємний аромат, вирівнює пе аш слини, позбавляє зубного наліту гарно, без абразивних часточок, ідеальний подих на протязі дня. В складі австралійське масло чайного дереву, дерева, освіжає гарно, м'ята надає приємного аромату свіжості. Ось, дуже чудова зубна паста, сертифікат джі ем пі, так що звертайте увагу в каталозі. І за замовлення моєї, моїх клієнтів, акція в каталозі, саше при замовленні Акційна ціна, якщо замовлення на двадцять п'ять балів, ви можете придбати саше за одну гривню. По догляду для волосся, декоративна косметика в асортименті, по догляду за обличчям, різні саше в кількості дев'ять штук. Ось можете протестувати наші чудові продукти, ось, і підібрати свій індивідуальний догляд. Ось, якщо ваше замовлення складає десять балів, то ви можете придбати такі чудові саше за дев'ять гривень. Якщо ваше замовлення на двадцять п'ять балів, ви можете придбати такі чудові саше за одну гривню. Грудневий каталог ще діє, акційні ціни чудові грудня ще діють. Ви можете встигнути придбати якісний продукт по дуже гарним цінам. Так що звертайте увагу на цей чудовий каталог. Дозволь собі краще з Farmasi. Дякую вам за увагу. Нижче за посиланням можете перейти, зареєструватись в компанії Farmasi, якщо є таке бажання. Зараз чудова акція грудня, мінус тридцять відсотків при реєстрації, замість мінус двадцять п'ять відсотків. Ви реєструєтесь, створюєте свій електронний кабінет і користуєтесь гарною косметикою, гарним доглядом, сертифікованим продуктом. Ось. І я буду вам допомагати з підбором та вести вас в компанії Farmasi. Буду рада вас бачити в своїй команді. Якщо по замовленню, можете писати нижче в коментарях або переходити за посиланням на мою сторінку в Instagram, залишати повідомлення. І також можна зареєструватися в компанію за посиланням на сторіночки в Instagram. Буду дуже рада, буду вам допомагати і вести вас в компанії Farmasi. Дякую вам. З наступаючими вас святами. Бережіть себе. До зустрічі!